Україною гуляє гепатит А. Масові спалахи інфекції зафіксували у Вінницькій та інших областях. Сьогодні поговоримо, чим небезпечний гепатит А і чи можливо захистити себе від зараження.
Вірусні гепатити – це велика група інфекційних захворювань. Як правило, переважно уражається печінка. Дуже схожа клінічний перебіг у вірусних гепатитів, але все ж таки вони відрізняються причиною виникнення, відрізняються механізмом виникнення, тяжкістю перебігу і наслідками також.
Що це за вірус гепатиту А?
Вірус гепатиту А, він, скажімо так, достатньо стійкий у навколишньому середовищі. Він досить тривало зберігається в кімнатній, при кімнатній температурі, може зберігатися близько тижня. Навіть при кип'ятінні він знищується лише через п'ять хвилин. Знищується він під впливом ультрафіолетового промінення, під впливом сонячного промінення, ну, і під впливом дезінфекційних засобів.
Як передається вірус гепатиту А, які є симптоми його і як е, можна вилікувати?
Як правило, він передається, ну, механізм передачі фекально-оральний. Що це означає? Це означає, що людина може заразитися під час вживання контамінованої їжі, контамінованої води, води, яка е, інфікована фекаліями хворої людини. Ну і також не виключений прямий механізм передачі, тобто при прямому контакті із хворою людиною. З самого початку гепатит А, він дуже схожий на прояви гострої респіраторної вірусної інфекції, на прояви грипу. Тобто це може бути лихоманка, загальна слабкість, нездужання, е- ломота у тілі. І вже, ну, як правило, триває тиждень. А вже потім може з'являтися жовтянична форма. Тобто людина починає жовтіти, жовтіють склери, але, як правило, їй стає краще набагато. З приводу профілактики, скажімо так, ну, в першу чергу це е, на першому плані гігієна рук. Треба ретельно мити руки свої, правильна техніка особливо важлива гігієни рук. І також потрібно вживати бутильовану воду, тобто зменшити вживання централізованого водопостачання. Вірус гепатиту А, він самоліквідований е, інфекційний агент. Як правило, це іде симптоматичне лікування. Етіотропного, тобто таке лікування, яке впливає на саму причину захворювання, немає. Є лише симптоматичне лікування. Ну, Застосовують жарознижуючі, якщо є температура, дезінтоксикаційну терапію, ну і саме головне – це дієта.
Яка існує загроза захворіти, коли дитина йде вперше в садочок чи в школу, та як уберегтися від цього?
Тут потрібно зважати на те, що все ж таки діти, в них не такий сильний імунітет, як у дорослих людей. І вони, по-друге, контактують один з одним з дітками, вони всі з різних сімей, і тому вони обмінюються своїми, скажімо так, мікроорганізмами. І внаслідок цього відбувається інфікування.
Чи важливо вакцинуватися, аби уберегти себе від хвороб?
Вакцинуватися потрібно обов'язково, особливо це стосується, скажімо так, груп ризику, тобто це стосується людей похилого віку, особи, які мають, скажімо так, хронічні захворювання, захворювання серцево-судинної системи, захворювання дихальної системи, та й, в принципі, усіх, в кого, скажімо так, слабкий імунітет. Не потрібно боятися вірусного гепатиту, він контрольований. Тобто, ну, у нас немає таких випадків. Просто, щоб уберегтися, достатньо дотримуватися правил особистої гігієни та й взагалі берегти себе.